Змагання з прибережного веслування на Кубок принця Альберта II – одні з найпрестижніших у світі.
Programmé en mer et toujours placé sous le signe de l'Aviron, la société de en ligne avec six bateaux. En mer, 16 bateaux sont au départ et le
Цього року вони зібрали у князівстві майже півтисячі спортсменів з 14 країн. Україну представив екіпаж у складі двох киян – дніпропетровця та запоріжця Вадима Зубова. Спортсмени виступають у команді вже не перший рік, втім цього сезону спільних тренувань ще не мали. За узгодженою програмою кожен тренувався у своєму місті.
В этом году мы сели первый раз перед гонкой за полчаса, потому что не было весел. Значит, искали как бы весла нормального уровня, нашли, то что лодка бы нас ждала, лежала специально под нас привезена. Весла нам дали только за полчаса, мы схватили, поехали. Ну, мотивация, наверное, была, настрой был.
До речі, жодного спеціального човна для прибережного веслування в Україні немає. Нашим спортсменам доводиться змагатися на тих, що надають організатори. Втім, прагнення до перемоги долає всі перешкоди. До цього на цілому ряді стартів український екіпаж зупинявся за крок до медалей. У Монако нарешті дісталися омріяного п'єдесталу пошани. Дистанцію у 6 кілометрів український екіпаж подолав за 27 хвилин 16 секунд.
Это не просто была сенсация, они просто не могли понять, что произошло. Потому что при той подготовке, какую имеет команда Монако, Украина, которая вот, ну, все понимают, в каком сегодня находится в политическом, экономическом положении, не самом хорошем. Приехала Украина и победила. Для них это был шок, реальный шок, потому что команда Монако вся ушла, <laughs> не понимая, что произошло.
Вадим розповідає, окрім жаги до перемоги, допомагає і чималий спортивний досвід. Сам займається веслуванням більше 30 років, тричі ставав чемпіоном світу та Європи, 5 разів вигравав Кубок світу. Не менш досвідчені і товариші по команді.
Уже опыт приходит к нам, вот как бы с годами, с гонками приходит, и мы уже со старта сегодня пытаемся уехать, дабы не попасть в тот какой-то вот, в стартовую такую неразбериху. Это очень сказывается. Сразу пытаемся уезжать. Спасибо, рулевой был у нас очень высокого уровня. Как-то вот повезло, уехали, стали прямо хорошо по курсу, уехали, а дальше уже нас уже догнать не смогли.
Натхненні успіхом, українські веслувальники готові до нових звершень. У планах участь у чемпіонаті світу з прибережного веслування.
Мы собираемся в Перу, но там дело в том, что вот Латинская Америка и очень дорогие билеты, вся проблема в билетах. Если сумеем мы как-то вот на Бога надеяться, что нам поможет, может быть, получится. Потому что команда готова, команда хочет участвовать, конечно же, но из-за того, что очень далеко, к сожалению, стоимость билетов, она вот до 1000 евро на человека.
Латинська Америка прийматиме форум найсильніших веслярів планети у листопаді. Олена Назаренко, Сергій Чалий, ТВ5.
Сначала они натирать скорее салом, жиром.